Нещодавно у Хмельницькому відбувся міжшкільний конкурс краси «Міс Скул 2013». Володаркою діадеми та власницею титулу стала учениця 16-го колегіуму Єлизавета Гуцалюк.
Так, але, звичайно, Єлизавета вже у нас в гостях, ми з нею поспілкуємося, звичайно, привітаємо. Але що власне, перед перемогою що було? Було багато всякого, у мене тут навіть написано, я зараз зачитую, <laughs> щоб не помилитися. Але моменту коронації передували тривалі репетиції, участь в етапах конкурсу, демонстрація таланту та ерудиції. Ось тут ми попали.
Ось тут варто зробити акцент саме на ерудиції, тому що багато хто каже, що ці учасниці конкурс краси, вони не досить ерудовані, але саме
Не те, що кажуть, Олександр, а є такий стереотип.
Є стереотип, так. Ось, але ми будемо його сьогодні, напевно, розвіювати і постараємося, тому що саме на ерудицію був зроблений також нахил. Доброго ранку, Лізо.
Доброго ранку!
Доброго ранку.
Привітаємо тебе в першу чергу з перемогою. Хочемо, ну, особисто я хочу, весь ранок, хочу, що там я, чого варті мої слова. Весь ранок вітаю тебе з перемогою, бажаю тобі успіхів і завжди залишатися прекрасною, розумною і чарівною.
Дякую.
<laughs> Вітаємо ще раз з перемогою. Який твій улюблений предмет у школі?
Ми зараз до ерудиції повертаємось.
До ерудиції повертаємося все-таки.
Я зрозуміла, його немає. Кожен предмет доповнює мене як особистість.
Тобто ти полюбляєш будь-які предмети, не виділяєш з них всіх якісь.
Кожен по-своєму цікавий, так можна сказати.
Угу.
Ну, все одно немає того предмету, який, ну, серед усіх він, ти з ним на цей урок йдеш з найбільшим натхненням. Який це урок?
З найбільшим? Напевно, світова література.
Світова література. Тут би я мав би задати запитання, щоб перевірити, перевірити, чи знає Ліза світову літературу, але я не знаю.
По світовій літературі, але ж не пам'ятаємо нічого з цього предмету. Тоді ми задамо таке запитання, що таке число пі?
Тобто, яке воно? Не що саме таке число пі, а як його числовий варіант? <laughs>
Таке число пі.
Але ти геометрію вчила, напевно.
Я геометрію, так я її вчу.
Ще. Так.
<laughs> Я стараюся її вчити.
3,14.
3,14.
Так.
Ну, це було складне запитання підступне, я думаю, що навіть Олексій би не відповів на нього.
А можна я... Відповів би, звичайно, чому ні? Ліз, а дай вгадаю, який твій найнеулюбленіший предмет у школі? Це фізкультура.
Не вгадали.
Не вгадав. Отакої. Отака непередбачувана, прекрасна переможниця конкурсу краси.
А чому фізкультура?
Не знаю.
А географія тобі подобалась?
Географія. Ну, так собі, але вчителька кльова.
Угу. Ну, вчителька, бачиш, від вчительки багато, до речі, чого залежить.
Так.
От насправді.
Вона кльова, але ну, географія – це такий специфічний предмет, так що він не для мене, я творча людина.
Творча, все-таки література ближче до тебе. Але ось, оскільки ти творча людина, я знаю, що ти навіть танцювала на конкурсі. Ще одне таке питання з ерудиції, і потім будемо закінчувати. З ерудиції. Де відбувається найбільший карнавал з самбо у світі?
Ріо-де-Жанейро.
І це правильна відповідь!
Та-дам!
Па-бам! Взагалі, і одразу після ерудиції хотілося б перейти, можливо, до того, куди б ти хотіла поподорожувати.
Я б хотіла на Шрі-Ланку.
На Шрі-Ланку. Чому?
Несподівано.
Я хочу покататися на слонах. Ні, я, звичайно, розумію, що можна і в інших країнах це зробити, але Шрі-Ланка така цікава атмосфера. Ну, хочу її відвідати.
Дивіться, до речі, дуже, дуже вдало попало. Я тут готувався і шукав інформацію про незвичайні конкурси краси. Єлизавета заговорила про те, що хоче покататися на слонах. Насправді, дивися, у Таїланді є навіть конкурс, який називається «Міс Джамбо». І в чому суть? Конкурс покликаний привернути увагу до проблем вимирання слонів. Учасницями конкурсу стають жінки, які відповідають характеристикам слона. Вони поєднують в собі надмірну вагу, елегантність та великі розміри. До конкурсу допускаються учасниці, вага яких перевищує 90 кілограм.
То це конкурс краси?
Навіть я не потрапив би до цього конкурсу краси.
Конкурс краси там.
Я 83 скромних.
Ну, там жінки беруть участь, там.
Скромних 83 кілограми щастя.
Ти, по-перше, не взяв би участь, тому що ти чоловік. А вже по-друге, ти не взяв би, ти не пройшов би по вазі.
Це перша причина.
Як мінімум, логічно, добре. Інформація така цікава для роздумів, для розвитку.
Давайте повернемося до конкурсу
Повернемося до...
Повернемося до Лізи.
краси, який пройшов так у Хмельницькому Міс Скул. Взагалі, чому ви вирішили брати участь у ньому?
Запропонували в школі, я вирішила гідно представити мій рідний колегіум.
А в якому класі ти навчаєшся?
В 9-му.
Угу.
Ну, дивися, це твій перший конкурс краси?
Так, перший.
Взагалі, після цього конкурсу щось змінилось, можливо, в твоєму, там, я не знаю, можливо, у твоєму уявленні про конкурси, можливо, ти захотіла далі брати участь у них?
Нічого не змінилося. Щодо далі брати участь, як ви сказали, якщо організатори будуть запропоновувати мені, то я буду згодна.
А від тебе ініціативи не дочекаються.
Не дочекаються.
Не дочекаєтеся. Ось так. Таке зараз знову трішечки провокаційне, але розважальне питання. Якби тобі запропонували річний запас чорного шоколаду з горішками, до речі, який ти шоколад більше любиш?
Боже, це проблема. Я люблю білий.
Ти не можеш?
Білий, добре.
Білий? Угу.
Річний запас білого шоколаду і можливість взяти участь у конкурсі краси Міс Україна. Ось цих два варіанти. Що б ти обрала? Річний запас білого шоколаду і Міс Україна, участь у конкурсі.
Нескінченний.
Розумієте, білий шоколад я люблю, але я люблю більше м'ясо, тому я буду
Дай 5.
Шоколад шоколадом, а м'ясо потрібно їсти.
<laughs> брати участь у конкурсі.
Це точно. Ну, взагалі.
Зрозуміло. Тоді організатори Міс краси Міс Україна можете розраховувати на участь Єлизавети, якщо ви запропонуєте їй.
Ну, що ти робила на конкурсі? Взагалі цікаво мені дізнатися. Ти танцювала. Я бачив фотографії, до речі, ми теж можемо теж їх переглянути. А що ще було взагалі на конкурсі?
Це була театралізація. Я відвідую театральний, і мені подобається цей напрям. Що суто являв от моя сценка, так можна так сказати. Спочатку я виходила, співала, далі це перетікало в танець, і трошки воно так було розіграно. Історія двох закоханих людей, які не можуть бути разом.
Така. Але закінчується все добре?
Ні.
Трагічно трошки.
Так, трагічно. Він не лишається в живих.
Не залишити.
Не залишається.
Не залишається.
Боже, це як в Титаніку.
А я страждаю, а я страждаю.
Ну, це те, що не залишає байдужими усіх глядачів.
І це те, що залишилося з коштовностей з Титаніку.
<gasps> Точно.
А ну примір.
Сань, а ну, я тобі
Приміряти?
Я думаю, що на мені воно не буде виглядати так гарно,
хотів запропонувати.
Так, краще на власниці, так, цієї діадеми.
як...
Так нормально? Не криво?
Краса.
Ні, класно. Тобі пасує.
Ось переможниця конкурсу краси Міс Скул 2013. Ліза, а хто ти по гороскопу?
Скорпіон.
А ти віриш в гороскопи?
Ні, я не вірю в гороскопи.
І не читаєш, тобто не прислухаєшся?
Правильно робиш.
Правильно?
Так. Як на мене, то так. Ну, це справа кожного. Хто вірить, той може до них прислухатись. Хто не вірить, той крокує до звершень власними силами і власними надіями.
Власною інтуїцією. Взагалі, як ти вважаєш, інтуїція в тебе розвинена вже?
Інтуїція так.
Так? Часто керуєшся саме, ну, слухаєш свій внутрішній голос, можливо?
Майже завжди.
Так.
Те, що перше приходить в голову, те й роблю.
Ліз, чому Олександр питає? Він просто ще сумнівається, що в нього інтуїція вже повністю розвинена, чи так собі.
<laughs> Ну, я думаю, що інтуїція в мене не розвинена. Це якраз фото з конкурсу, та? Де тобі дали квіти.
Так.
Багато було квітів?
Багато, але я з ними не могла фотографуватися, тому що їх було занадто багато.
Тому що за квітами тебе не було видно.
<laughs> Так.
Ну це ж прекрасно, дай Боже всім стільки квітів, правда, Юленька?
Так. <laughs> А більше прихильників стало після цього конкурсу?
Їх і так було немало, але
Ну, я вірю в це, але...
Ми бачимо, <laughs> що їх було немало.
так, кількість збільшилася, але це ж не важливо. Головне мати хороших друзів і рідних.
Добре, а якщо повернутися до гороскопів і забобонів, ти забобонна дівчина? От гороскопи це одне, а от забобони це зовсім інше. Там чорна кішка перебігла через дорогу, коли ти йшла вже виступати до...
Так, трошки є.
Трошки є. А от які найпоширеніші тоді, якщо ти забобонна, які найпоширеніші забобони? От твій перший конкурс, але ти вже, мабуть, деякі з них чула, найпоширеніші забобони учасниць конкурсу краси. Є там якісь, я знаю, ну, на екзамен підкладають перед тим, як зайти до аудиторії, під п'яту 5 копійочок учасниці конкурсів краси. Щось таке роблять.
Я, чесно, не знаю, тому що я не хотіла в цьому напрямку <laughs> працювати, щось робити там своїм конкуренткам. Я працювала над собою. І, чесно, не знаю.
Ну, можливо, конкурс краси Міс Скул, ну, 2013 це ще такий конкурс, такий мирний. Добре, це вже на Міс Всесвіт.
А що, міс Всесвіт не мирний?
Ну, може, й мирний, але за кулісами там. Знаєш, що витворяють?
За кулісами там не все мирно, але
<laughs> Ні, не знаю, Юль, ти була, розкажеш мені після ефіру.
Ну, пишуть, пишуть просто, я читаю, та, подейкують, мовляв, там різні там кнопочки.
подейкують. Ну, тоді від конкурсу ми підемо далі. Я знаю, що якщо тобі запропонують ще брати участь в якихось конкурсах краси, ти їм не відмовиш. Взагалі, з чим хочеш пов'язати своє життя? Де бачиш? Я знаю, що важко зараз сказати напевно, тому що я сам до 11 класу не знав, Точно куди вступити, але, можливо, ти вже знаєш.
Це не важко. Ну, напрямок я точно знаю, це творчий напрямок. Хотіла б бути або режисером кіно, або менеджером шоу-бізнесу. Я поки що не визначилася, але це цікаво для мене.
Угу.
Ліз, я тобі бажаю успіху досягнути поставленої мети всесвітньої слави. І коли ти станеш режисером або менеджером шоу-бізнесу, і бажаю не забувати знайомих добрих твоїх.
Ну, оскільки ти сказала про режисером кіно, впевнений, що ти захоплюєшся переглядом, як мінімум, кіно і історією.
Добре.
Який твій улюблений фільм?
Це фільм радянських часів. Це "Любов і голуби". Кохання і голуби.
Угу. Класно.
Дуже дивно чути від молодого покоління, так, коли
Я пропоную.
Так.
називають саме радянські фільми, в основному голлівудські.
Я насправді вже чекав почути там якийсь "Титанік", не знаю, там "Аватар" чи ще щось.
А ти від "Титаніка" просто не зможеш
Добре, добре.
Там "Червона
Колеги, колеги, колеги,
відчепитися.
лінія".
колеги, колеги, пропоную зараз в такому темпі розкрити переможницю, нашу гостю Лізу. Більше її розкрити і познайомити з глядачами.
Бліц.
Так, бліц, зараз, увага, в ефірі "Ранку на Поділлі". Бліц, я задаю перше запитання. Ліза, швидко маєш відповідати перше, що спадає на думку. Улюблена акторка.
Нема.
Всі улюблені, я зрозумів. Далі.
Улюблений актор має бути.
Сергій Безрук.
Улюблений спортсмен.
Саня, це не по сценарію.
Шевченко. Правда, він не улюблений, але він спортсмен.
Шевченко. Але далі.
Ага.
Улюблені квіти.
Троянди, червоні троянди.
Улюблені солодощі.
Шоколад білий.
Білий. Угу.
І улюблена страва.
Борщ з пампушками.
Улюблена телевізійна програма.
Ранок на Поділлі.
Це правильна відповідь.
Молодець! <laughs>
Ти знала.
Я, чесно, сподівався, що Ліза відповість, ну, якась центральна телепрограма, і я б тоді сказав, це неправильна відповідь. Ми не домовлялися. Ліза, 5 балів.
Але бачиш, це ще раз доводить про те, що Ліза не тільки гарна, не тільки вродлива, але й ерудована.
Та, і логіка в неї, як мінімум, залізяка.
Вона знала, що ти, і логіка працює. Вона знала, що потрібно відповідати.
Дякуємо тобі за те, що ти до нас прийшла, а за те, що відкрилася нам, і за те, що навіть нас здивувала особисто від себе.
Так, 100% дякую тобі за те, що ти прийшла, і розвивайся далі, цвіти далі, і будь такою самою усміхненою і приємною дівчиною.
Кажу.
І побільше перемог тобі у житті.
Дякую.
Нагадаємо, що у нас сьогодні в гостях була Ліза Гуцалюк, вона переможниця конкурсу Miss School 2013, вродлива дівчина, як ми вже з'ясували, і розумна, і ерудована.